Анатолій Костецький. У сузір'ї гончих псів. Вчора, точно серед ночі, в 0 годин 00 хвилин, раптом я розплющив очі, бо відчув, що не один. У кутку з якоїсь дірки хтось чужий на мене зиркав. «Хто ви?» – вичавив я з себе і від жаху аж зомлів. Прилетіли ми до тебе із сузір'я гончих псів. Я у відповідь почув і про жах умить забув, бо в кутку були не тіні, а небачені створіння. Перше, наче птеродактиль, друге – справжній динозавр, ну а третє, що й казати, я нічого й не сказав. Ще й регочуть: не лякайся, ми свої, чого зомлів? Хочеш з нами прокататись у сузір'я гончих псів? Хоч було це серед ночі, мовив я, звичайно, хочу. Тут же писк якийсь почув і відчув, що вже лечу. Скільки часу ми летіли, я не знаю, не лічив, та невдовзі опинились у сузір'ї гончих псів. Там доставили мене на одну з його планет. На планеті все казкове, розказать не стане й дня. Там я бачив, от вам слово, 100 мільйонів цуценят. Сенбернари, фокстер'єри, колі, пуделі, боксери, лайки, доги, водолази, не назвати всіх одразу. Розгубився я, та й годі. Тут, на мій відвертий подив, три небачених створіння в унісон заговорили. Не дивуйся, тут у нас феї всього світу вибирають цуценят на дарунки дітям і в одну казкову ніч їх розносять. І мені, я з надією сказав, точно, мовив динозавр. А чого ж тут дивуватись, усміхнувся птеродактиль. Кинув третій. Вибирай, стане пес твоїм і край. Я від щастя знепритомнів, а очуняв я вже вдома. Все як завше, але тільки хтось заскімлив там, де дірка. Я підскочив. Дивина, у кутку сидить щеня, волохате, капловухе, ще й усе руде, як є. Я схопив його на руки і спитав, а ти чиє? А воно мене лись-лись, та твоє ж, мовляв, дивись.
Спалахнуло в домі сонце, стільки радості мені. І чи правда це, чи сонце був у цю казкову ніч, не задумувався я, бо у мене є щеня.